Radio U A Chicago.
Путін побоявся приїхати на форум Ар- «Армія двадцять двадцять три» у Москві та записав відео з субтитрами в лапках ворожою мовою. Очільник Кремля привітав учасників форуму, форуму «Армія двадцять двадцять три» та запропонував розвивати співпрацю у сфері В Т С через відеопослання. А цікаво, що воно супроводжувалося субтитрами англійською мовою, яку росіяни вважають ворожою. Диктатор зазвичай відвідує форум «Армія» особисто, але, власне, і востаннє через відеозв'язок він звертався до його учасників ще в двадцятому році під час пандемії.
Цікаво, бачимо, що Путін наляканий, Путін не знає, як себе поводити. Ну і спостерігається вже такі, знаєте, побічні, побічні явища падіння імперії, тому що саме таке має продовження наш блок «Що там на рашці». Отож, давайте поговоримо про санкції. Як Росія обходить санкції, буде звучати точніше, та Іран також до цього дотичний. Тож, судна Росії та Ірану нині використовують Каспійське море для таємного постачання товарів в обхід санкцій. Судна Росії та Ірану нині дійсно використовують це море, і, власне, журналісти розкрили схему, як вони це роблять. Російські судна заходять до тіньових, так званих тіньових портів. Для цього вони вимикають передавання даних до системи автоматичної ідентифікації і навіть підробляють своє місце перебування. Лише за останні три місяці виявлено понад шістсот, шістсот випадків, коли кораблі під прапором ер еф припиняли передавання інформації, власне, до цієї автоматичної ідентифікаційної служби, що призвело до прогалин у системі і обходу санкцій.
В свою чергу депутат Російської Федерації Владислав Живиця втік до Варшави та оголосив про створення руху за незалежність Смоленської області. Живиця заявив про відтворення самостійної смоленської державності в тісному союзі з майбутньою вільною Білоруссю та іншими країнами, території яких раніше входили до Великого князівства Литовського та Речі Посполитої. Член Координаційної ради білоруської опозиції Яна Рудик сказав, що Смоленськ – це білоруська земля, як і решта Білорусі, внаслідок історичної катастрофи зараз перебуває під час московської окупації, під московською окупацією. Після прес-конференції юридичному представнику Живиці зателефонували з Еф Ес Бе і заявили, що кримінальна справа проти депутата не забариться.
Ну, власне, нічого дивного, але також відомо, що у Санкт-Петербурзі проходять зйомки фільму про фашистів з Німеччини. За винахідливість встановлення декорації у потрібний момент і на потрібному місці п'ять балів. Власне, якщо бути точнішим, то з однієї сторони є афіша про фільм а, з нацистами, а з іншої сторони є афіша про те, як закликають доєднатися до армії. Тому якесь таке.
Тому таке парадоксальне явище.
<laughs>
Тим часом на Талінському нафтовому родовищі у Ханти-Мансійському автономному окрузі Російської Федерації, є таке виявляється, сталося два вибухи. За попередніми даними, як мінімум дві особи загинули і п'ять постраждали. Ще двоє шукають, напевно, вони теж двохсоті.
У Махачкалі Російської Федерації пролунав вибух на заправці. Вогонь охопив щонайменше десять автівок. Кількість постраждалих наразі невідома.
Ну от що, що нам може підняти більше настрій, ніж ось такі події на Російській Федерації? Хто поспорить зі мною?
Ніхто не поспорить, Дмитро, нехай Росія продовжує палати, топитися і тому подібне.
Radio U A Chicago.